Йоу, друзі, всім привіт! І я зайшов в новий СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб спробувати свої сили, які я назбирав в оригінальному СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, щоб тут нормально таке розвалити. В принципі, у мене нема абсолютно ніяких юнітів, є просто один бомж пустий. <laughs> У мене якийсь gift. О, тут є такі бонуси, тут є daily бонуси. Йоу, непогано, непогано, дуже-дуже навіть. Так, ну і маючи сто двадцять п'ять коїнів, в принципі, я би міг спробувати щось відкрити, правильно? Ага, о, так тут є спеціальні, воно по кейсам розділено, lol, нехило. Ну, я можу basic відкрити, в принципі, за сто коїнів. Опа. А ну, рулеточка, let's go! Можливо, мені випаде щось хороше, і я зможу з цим хорошим щось затащити. Опа, rare відразу з першого кейса, хорошо. Так, exit, нормально. Units. Виставляємо ще й цього. Все, хорошо, у нас є два персонажа, і в принципі я можу спробувати щось зробити. Так. Це мені не треба. А мені треба топ п'ятдесят player, Toilet Town, Camera Base. Так, як я розумію, тут свої якісь кімнати, свої якісь мапи. Тому погнали, забіжимо. Старт. Опа! Давай дивитись. В принципі, мені візуалочка цього режиму дуже сильно подобається. Я би попробував спочатку режим Easy, тому що, ну, це капець. І попробую режим Faster. Не знаю, наскільки він жорстко, <laughs> як він, <laughs> як він виглядає абсолютно, але, блін, тут ікс два Faster, типу, в два рази швидше, це щось прикольно. На Insane, кстати, тисячу коїнів дає. Це максимально прикольно. Але не маючи ніяких персонажів, це, звісно, жорстко. Так, маємо триста коїнів, ставимо, в принципі, тут чувачка. І тут чувачка одного. Ти чого не б'єш? А, він б'є, но в нього cooldown великий. Так, скіпаємо. Ставимо ще одного сюди. Блін, треба було сюди поставити, ми щас пройдуть, Саня, що ти натворив? Так, ладно, пробуємо. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Скільки грошей є? Ось гроші. Все, бо я путаюся ж дуже сильно. Ти двісті п'ятдесят стоїш, щоб прокачати тебе. Так, скіпаємо відразу. Тебе прокачуємо. Срочно за сотку. І тебе за сотку теж прокачуємо. Все хорошо, вони б'ють. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Тут демеджа тридцять п'ять, тут демеджа вже сорок п'ять. Проходимо. В принципі, можна автоскіп врубити і пробувати за рахунок цього виїжджати. Так, тебе прокачуємо, щоб був радіус більший, щоб ти нормально душив. Нормально, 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 нормально. Вроді проходимо. Тебе прокачуємо і тебе ще теж прокачаємо. Бем, прокачали. Хорошо. Живем, живем, живем. Фух, блін, ну в режимі супершвидком це складно. Якось, якось даже не знаю. Надо цього прокачувати. Він же ж все-таки rare. Він, по ідеї, жорсткий може бути. Блін, ну вже ж жирні, жирні дуже проходять. Дуже жирні, не хвата грошей. Все, прокачав. Так, ще є триста коїнів. Блін, ти триста п'ятдесят коштуєш, lol. Дуже дорого. Нема де взяти стільки грошей. Блін, ще один пройшов. У мене всі проходять. У мене всі проходять абсолютно. Оцей точно прийде фуловий. Блін, ну трошечки ми пройшли, трошечки я прокачав, але якось, якось незрозуміло до кінця. Блін, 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 блін. Ставимо тут ще одного, короче. Будемо щас пробувати. В принципі, це easy mode, але через те, що все набагато швидше, я щось трошки путаю, я ще не привик до цього режиму. І тут насправді нібито не складно, а нібито, блін, і чорт пойми. Короче, на двісті п'ятдесят коїнів, щоб прокачати чувака, я прокачую, і ще за триста п'ятдесят то я ще раз прокачаю. Блін, нікого не добив! Ти на приколі, тут всі нубаси остались. Отако робимо. Прокачуємо, прокачуємо. Хай добиває їх, гроші заробляє. Так, тебе прокачуємо теж. Тебе коштує скільки прокачати? п'ятсот.
Ага, і тебе п'ятсот, окей. Тоді я тебе, мабуть, прокачаю, в тебе дуже прикольний радіус тут. Ти три доріжки будеш бити, це хорошо. Блін, хп в бази вообще мало лишилось. Дуже мало хп в бази лишилось. Так, прокачка. І тебе за триста п'ятдесят треба вкачати. Обов'язково. У них по тисячі хп в цих чуваків. Прокачуємо. Все, ти в нас фуловий, і ще тебе за п'ятсот аби прокачати, було б хорошо. Прокачуємо. Хороший радіус. Цього теж добиваємо. Це у нас е, теж максимальний, хорошо. А, його можна далі прокачати за сімсот п'ятдесят. Вообще супер. Я би прокачав. Я хочу прокачати, але в цих хп щось прям дуже багато у всіх. Зараз може бути складно, насправді. Так, прокачка. Все, він максимального рівня. У нього дуже класний радіус. Давай ще отут поставимо. Він поки не достає ні до кого, але щас я прокачаю за двісті, буде хорошо. Бем, прокачав. Ну, чуваки конкретно проходять. Чуваки конкретно проходять. Давай ще раз тебе прокачаємо быстро. Прокачав, може він встигне когось добити. Да, да, вони встигають, хорошо! Як же круто. Так, прокачую. Блін, пропустили, пропустили, пропустили трохи. Давай тебе за триста п'ятдесят прокачаємо, може ти всти... зможеш когось добити. Да? Хоч одного, да, одного добив. Хорошо. Хоч одного він то добив. Уже непогано. У нас дуже мало лишилось хп в бази. За сімсот п'ятдесят тебе прокачуємо, і тебе теж за сімсот п'ятдесят було би дуже круто прокачати. Блін, дивись, яке в них хп, як же їх багато, які ж вони швидкі всі. Я faster режим вибрав. Так, прокачуємо за сімсот п'ятдесят. Ставимо ще тут одного. Отако. За двісті п'ятдесят прокачали. Нормально, нормально, нормально. Живем, живем, живем. Рейери дають мені змогу нормально жити. Це капець. вісімнадцята хвиля із двадцяти. Непогано тримаюсь. Прокачуюсь. Там був, кстати, на десять тисяч хп чувак, і ось ще один на десять тисяч. Так, цього. Блін, і в нього десять тисяч він пройшов. І він там пройде. По-любому. Ну це йому нічого не зробив, в нього мало хп, мало демеджа. Ще одного чувака прокачав, зараз, по ідеї, буде трошки краще. сто дев'яносто хп в мене лишилося на все. Ставлю ще одного тут, прокачую. Може зможемо добити? вісімсот п'ятдесят хп, дуже мало. Ти, по ідеї, повинен щось зробити. Давай я тобі допомогу підкину. Та ні, триста хп, в цього ще вісім тисяч, я щас програю. дев'яносто хп в базі лишилось. І ось тобі чуваки жорсткі. І ось ще й бос на п'ятнадцять тисяч, що я програв. Я програв. <laughs> Блін. Все, я програв шістдесят чотири коїна, мені все на все дало. Капець. Хух, ні, це було серйозно. Походу ікс два не треба було ставити. Та й в цілому автоскіп треба було вимикати, скоріш за все. Кстати, хтось хоче мені дати трейд. Уже не хоче дати трейд. <laughs> Зато у мене є гіфти. Бем, бем. Опа, мені кейс дали. Опа! Uncommon якийсь. І ще через дві секунди ще три кейса буде. Оце хорошо, щоб стартанути, я хочу сказати. Сюда ще один rare, два ункомоних. Супер. Що мене по персонажам? А, так це звичайний, той, що в мене і був. Лол, я можу їх продати. Получить сімдесят п'ять коїнів. У мене є триста коїнів. Що я можу зробити? Блін, за триста п'ятдесят є епічний. Ммм, я би відкрив. Обалдеть, дві які персонажі в чувака. Оце тема. Давай йому трейда дамо, щось попросимо у нього. О, давай, братуха! Я готовий, я готовий, старина. В смислі ти виключив? Хе-хе-хе, я хотів коїнів. Я хотів персонажів. Братуха, дай щось. Ми, короче, залетіли з чуваками, і вони, походу, серйозні, як я розумію. Хе-хе, мені здається, зараз ми переможемо, братва. Чесно кажучи, я не знаю, які в них є персонажі, але я вірю в те, що все з нами буде максимально хорошо. Я не знаю, нас було четверо, стало троє. Так, я по-любому ставлю отут чувака. Ух ти, йо, ти що поставив? сто п'ятдесят демеджа з плюхи. Непогано.
<laughs> Прокачую свого перця. О, ти диви, ще один якийсь. Large камерамен. Він дамаже нормально. Зараз будемо пробувати нормально проходити, не знаю. По ідеї повинно бути все максимально чітко. Диви, він його прокачав, тепер тут триста п'ятдесят демеджа, і він просто вбиває одного чувака відразу. Даже двох. Це дуже круто. Я свого персонажа потихеньку прокачую, і по ідеї має бути все чітко. Ти диви, що відбувається просто. Оцей до цього навіть не доходить, він його не прокачує, бо він дорогий, п'ятсот доларів аж коштує. І ще у мене закрито, я не можу подивитися, які будуть наступні стати. Надо було вибирати також швидкий мод, поняв, швидкий режим. Хоча це медіум, тут все набагато складніше буде, і мені треба по-любому прокачувати цього чувака на максимум і ставити тільки їх. Бо оцих перших нема сенсу поки що ставити, та й в цілому їх нема сенсу ставити, бо вони слабкі дуже сильно. Оцей навіть взагалі не б'є, він просто чекає, щоб його прокачати. А мій потихесенько починає вдаряти, навіть добив одного. І я його ще раз прокачую. Хорошо. А в нього прокачав, але він все рівно ще не до кінця достає нормально. І мені мого ще прокачати надо, дай Боже. А як це правильно зробити, блін? Коли нема грошей абсолютно. Нема вчених, які приносять тобі гроші, нема подарунків, як в оригінальному Скібіді Tower Defense, які приносять тобі подарунків. Тут треба прям фармити, збирати, вбивати персонажів. Але на максимум все ж таки зміг я його прокачати, тому можна поставити навіть тут ще одного. Як він їх всіх продамажує просто вплюхою. У нього сімсот демеджа, а в цього сто сімдесят п'ять в нуль чотири. Він бистро б'є, але він ще не достає, йому треба ще разик прокачатись. Ну поки що якось медіум дуже легко. двадцять п'ять хвиль, ми вже дійшли до дев'ятої, і ми, як я розумію, дуже легко і зараз пройдемо. Тут тисяча демеджа. <laughs> Оце і камера літучої штуки. Тисяча демеджа. Це максимально круто. Так, а цей чувак теж свого прокачав уже. Це хорошо. Скоро ми побачимо, як він б'є. Він поставив ще одного. Хм, странно, чого він далі не пішов прокачувати його просто. О, ще одна камера літуча пішла в ход. Цікаво, на якій хвилі вже стане дійсно складно, бо поки що я не відчуваю цей медіум режим <laughs> з моїми напарниками. Так, я маю вже тисячу двісті. Ну, в принципі, поки що можна нікого і не ставити, можна взагалі не перейматися з цього приводу. А, і в іншій камеру поставив, вона ж типа зверху, і я можу спокійно ставити ось цього чувака під нею. Це максимально круто. Але поки що буду просто збирати гроші. Поки що в мене все хорошо. дванадцята хвиля, я взагалі нічого не роблю, ми, вих... ми виграємо. <laughs> Так, сім тисяч з половиною демеджа, непогано. сім тисяч з половиною хп в чувака, але він теж дуже швидко помирає. Ладно, поставимо ще одного, прокачаємо його на максимум, щоб все було максимально круто. Ну, поки що супер легко. Чуваки за мене тащать ігру прям максимально. Я, звісно, я, звісно, теж демеджа вкидаю непогано, але вони насправді, чесно кажучи, вкидають набагато більше. Особливо оці два літачка. О, появився третій літак, окей. <laughs> Непогано. Блін, ну чесно кажучи, супер легко, супер легко. Просто ці камери прям тут доволі-доволі сильні і потужні. Мені здається, аби їх не було, було б набагато складніше, але я тут поставлю ще одного, прокачаю його на максимум, щоб він теж трошечки хоч дамажив, і щоб було все круто. Бо тут ось чувак понаставляв теж дуже багато персонажів, і я прям даже не знаю.
Мабуть, ми боса на easy замочимо. Диви, по сім з половиною тисяч хп у чуваків, у цих по чотири. І вони все рівно нікуди не проходять. Тут він камеру вже поставив цих купу. Їх реально багацько. Правда, чому він не може просто до кінця цю прокачати за півтори тисячі? Странно дуже. Я би хотів би прокачати і подивитись, що вона робить. Вона ж, напевно, ще потужніша. Але він вибрав шлях просто поставити багато камер. Давай, прокачуємо останній раз. Бемц. Хорошо, сім, сімнадцята хвиля. У нас їх всього двадцять п'ять, і ми їх з легкістю проходимо. тридцять тисяч, бос пішов. Ну як бос? Це не бос, це чисто юніт, більш складніший, але його теж конкретно прибили. І оце хоча б раз ударив. <laughs> Бо до того він взагалі не бив. До нього навіть не могли дойти. вісімнадцята хвиля вже стартує. І ти прикинь просто, наскільки легко все проходиться, коли в тебе є класні юніти. Хоча це, можливо, навіть не класні, це, можливо, просто звичайніше пацани. І можна їх ставити ще набагато більше, більше, більше і крутіші є. сто відсотків. Просто як же легко. Конкретно легко. Надо було вибирати ікс два, поняв, швидкість. <laughs> Щоб прям максимально швидко пройти. Ось, кстати, пішли вже жорсткі чуваки по тридцять тисяч, ось ще два штуки по тридцять тисяч. І диви, зато ці починають стріляти вже. Бем-бем-бем, всі накидують прям бластерами своїми. І ми пройшли. дев'ятнадцята хвиля зараз буде. Ну, чуваки, щось тут дуже слабенькі йдуть, я не знаю. Щось тут дуже-дуже просто. Надо своїх сюди ще підкинути, пару хлопців. Трошечки прокачати, щоб вони теж били. Бо в них демеджа немало, в них чотириста демеджа. Б'ють вони, може, не швидко, але нормально, я вважаю. І в нас до бази так ніхто не дійшов, але ось тут ось вже пішло щось набагато жорстче. Все, пішли вже більш сильніші пацики, але все рівно чуваки накидують прям з бластерами теж хорошо. Бластери теж дуже сильні, хоча вони слабші, ніж ця камера літуча. Опа, пішов, пішов, Evil Overlord. сорок п'ять тисяч хп у нього, і диви, що йому просто роблять. Йому, йому вирвали голову. <laughs> Ха-ха, диви. І цих зараз починають бити. Блін, щось починається, щось, щось, якщо чесно, стрьомно трошки. Що можемо не пройти, але по ітогу ми все дуже швидесенько зачистили. <laughs> двадцята хвиля тільки почалась, нам ще цілих п'ять тут протусуватись треба. І поставила ще одна камера, непогано. Можна навіть ще одного поставити і прокачати його на максимум. Бем! Ще один оверлорд іде, і його теж виносять, і з цього страйдера теж виносять, і цього виносять, всіх побивали. Все, диви. Дуже легко. Оці камери дуже сильні. Ну і мої чуваки тут насправді доволі потужні, тому що по чотириста демеджа кожен із оцей, з п'яти оцих вали, бо цей може не достає особо, а оці прям б'ють, дай Боже. Опа, пішли мутанти по сімдесят п'ять тисяч хп, диви, що відбувається. Ми можемо на останніх хвилях просто програти. Але ці нормально дамажать. Нормально вони дамажать. Зараз ще й мої будуть бити. А ну давай, давай, давай. Тут ще ракети пускаються потихеньку. Блін, трошки складно, диви. сімдесят п'ять тисяч, два чоловіки ще лишилось. Ще потужно. Так, цього пробиваємо, а цього двадцять тисяч? Чи зможемо? По ідеї повинні. Я думаю, да. Да-да-да-да-да, вбили, nice. Так, треба трішечки зробити, щоб тут було трошки сильніше. Значить, ми ставимо ще одного і прокачуємо його на максимум. <laughs> Трішечки поміг. На чотириста демеджа. Ну, чотириста то небагато, але все рівно якийсь вклад я вніс. Це, звісно, не ці ракети, які по тисячі зносять. Хоча чого він у нього жодну з цих ракет не прокачав далі? На максимум. Щоб вона взагалі зносила там дві тисячі хп, чи скільки вона там може зносити? Ще ж більше може зносити, частіше стріляти може, радіус може бути більше. Бо радіус у них хороший, але можна і більше. Я думаю, чогось. Так, пішли ще одні страйдери, і ми їх потихеньку виносимо, пішли мутанти по сімдесят п'ять тисяч хп.
Ставлю сюди свого чувака, прокачую трошечки, хай хоч чуть-чуть не намаже. Ти дивись, що відбувається, скільки їх ще. Отут того я й казав, що треба на максимум прокачувати, щоб ракетки били. Ракетки б'ють, спору нема, але ХП в них ще дуже багато. Так, сюди ще поставив одну, хорошо, непогано. Так, мої починають теж дубасити. Ще ще одні ракетки починають дубасити, і в цього лишається дуже мало ХП, і ми його виносимо. Nice. І зараз починається передостання хвиля. І цього ми ще на максимум прокачаємо, щоб він тут, ну, сейвив все. Так, по тридцять тисяч пішли чуваки. Пішов оверлорд на сорок п'ять тисяч, ну це ще ерунда. Оті чуваки по сімдесят п'ять тисяч доволі серйозні. Ось, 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 мутант туалети. Вони доволі серйозні. Ти диви, ну потихесенько дамажим. Потихесенько пробиваємо їх. Я думаю, ми їх переможемо. І зараз буде остання хвиля, яку ми, по ідеї, маємо перемогти. І я отримую дуже багато грошеняток. Так, тут ми поставимо чувачка, трошки прокачаємо, нехай він там ударить чуть-чуть. Дамаже він небагато, там по сто двадцять демеджа, це дуже мало. Але хоч щось, хоч щось. Можливо, ці сто двадцять демеджа зарішають, скажи. Так, і остання зараз буде хвиля. Да, двадцять п'ята хвиля. Зараз подивимося, двісті тисяч бос пішов! двісті двадцять п'ять, пішли оверлорди. Ой-ой-ой! Я не думав, що медіум буде такий складний. Я б його соло точно не пройшов. Точно. Я б не зміг. Хакер тойлет, ти диви. Ха-ха-ха, дивись, який головою він. Але вже сто тисяч йому снесли. Так, що тут у нього ще? дев'яносто. Да, оці, звісно, дамажать небагато. Аби він їх допрокачав далі до кінця, то може й були б сильні чуваки. А зараз то слабаки. А от ракетки, ракетки дають джазу. Ракетки б'ють дуже сильно. І диви, і ми його вбиваємо. Супер! вісімсот вісімдесят коїнів! Повертаємося в лобі. Ти на приколі. Це просто, це... Ми куш зірвали, братва. І в мене ще є подарунки. Я можу зібрати зілля і ще триста коїнів. І в мене є тисяча чотириста дев'яносто коїнів. Ще хтось мені кидає трейд, давай приймемо. Опа. Опа. Я готовий. Ні, не хочу, да? Ну, ладно. Так, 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 де мені відкривати кейси? Ось до. Погнали сюди. І мені надо за тисячу легендарний кейсик. Ось оця базука. З тисячу демеджа вона наносить максимум. А, то був максимальний її рівень. Я поняв. Я поняв. Ми можемо за тисячу відкрити один, а потім за триста п'ятдесят ще один. І буде в теорії хорошо. Тому let's go. Open. Хух, я сподіваюсь, випаде щось толкове, будь ласочка. Легендарочка, не епік. Легендарочка. Будь ласочка. Ммм, ракета. Ну, все рівно, все рівно непогано. Вона насправді була дуже і дуже хороша. Вона може в соло медіум пройти, я думаю, з легкістю. Ну і за триста п'ятдесят давай відкриємо ще такий рідкісний. І звідси би епік витягнути було б хорошо, легу можна звідси получити. І ми отримали ось того чувака, який ото тоді ставився, да? Який був у нашого тіммейта, скоріш за все. Да, да, він теж був на максимумі. Окей, ну ракетка, звісно, дає джазу. Це хорошо. Ха-ха. Ось такі у нас, друзі, є юніти. І я думаю, якщо ви поставите дуже багато вподобайденів, підпишетесь на канал, то ми обов'язково запишемо продовження. Ну і всім пока!